Привіт! Пропоную сьогодні поговорити про новинки та вигоди вересневого каталогу. Перш за все, хочу привітати і подякувати за те, що ти з нами, тому що Avon в Україні вже двадцять шість років. А вересень у нас час нових знань.
Sit by myself, talking to the
Pull up the thing gon' turn up. Yeah, yeah. Pull up the thing gon' turn up. Yeah, yeah. Pull up the thing gon' turn up. Yeah, yeah. Pull up the thing gon' turn up.
І саме цей аромат тридцятого вересня о дванадцятій нуль нуль рандомно в прямому етері мого Instagram буде розіграно серед усіх, хто заповнить анкету-відгук до даної презентації. Аромат Avon Beyond the Moon містить дику вишню, троянду та ожину, а також загадкову квітку Bal de Nuit, яка перекладається як краса ночі і яка розпускається лише при місячному сяйві. Також тут мадагаскарська ваніль і нотки сандалу. Завдяки максимальному вмісту олій аромат має високу стійкість, а також шикарний шлейф. Наступна новинка каталогу – це чоловічий аромат Elite Gentleman Quest. Аромат східний, пряний, деревний. Основні ноти аромату – це імбир, кавова олія та кедр. Вартість даного аромату в каталозі чотириста вісімдесят дев'ять гривень. А також аромат можна придбати в наборі з шампунь гелем два в одному, і вартість набору вартує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тому у наборі дешевше. Поринь у світ безмежних можливостей та відповідно до свого рівня від срібла до платини еліт отримай знижку від тридцяти до сорока відсотків, замовляючи аромати FAR AWAY жіночі та Elite Gentleman. Мабуть, кожна жінка мріє про те, щоб помада на губах залишалася якнайдовше. Новинка лінійки PowerStay – рідка губна помада «Суперстійкість». Матове покриття, насичений колір, яке зберігається до шістнадцяти годин. Комфортна на губах, має легку текстуру з екстрактом граната та олією оливи. Вже після першого нанесення швидко висихає та залишається на місці. Не розмазується. Шукай новинку на сторінці двадцять сім.
Мрієш, щоб твої стрілки залишалися якомога довше? Спробуй рідку підводку для очей «Суперстійкість». Тонкий кінчик створює точні лінії одним плавним рухом. Залишається стійкою протягом сімдесяти двох годин. Легко видаляється засобом для зняття макіяжу на масляній основі. Маєш проблемну шкіру? Замов рожевий глиняний скраб-пілінг для обличчя для проблемної шкіри. Скраб потрійної дії, саліцилова та гліколова кислоти для відновлення поверхні шкіри, натуральна відлущувальна пудра зі шкарлупи волоського горіха, матуюча та очищаюча каолінова глина. Використовуйте скраб-пілінг один-два рази на тиждень. Замов новинку рідкий тінт для брів «Суперстійкість», який тримається сімдесят дві години. Залишається точним завдяки гнучкому кінчику, який заповнює пусті ділянки брів. Підтримка понад усе, тому долучайся до благодійної програми Avon «Місія проти насильства над жінками». сто відсотків прибутку від продажу благодійних товарів зі сторіночки сто шістдесят шість сто шістдесят сім буде спрямовано на підтримку жінок, які постраждали від фізичного чи сексуального насильства внаслідок військових дій в Україні. Тому святкуй разом з нами двадцятишестиріччя Avon та замовляй набір зі сторіночки сто сімдесят сім чотири в одному. Ви можете придбати цей подарунок як для себе, так і для, на подарунок, для компліменту і просто щоб сказати комусь дякую. Що входить у набір? Це делікатний очищувальний засіб для жіночої інтимної гігієни з екстрактом ромашки, також туалетна вода Селебр п'ятдесят мілілітрів, крем-гель для душу «Щасливі моменти», дезодорант антиперспірант з кульковим аплікатором «Активний захист» для жінок. Тому не пропустіть нагоду придбати даний набір. І це ще не все. Також не пропустіть нагоду замовити набір чотири в одному для чоловіків. чотири одиниці всього за триста двадцять дев'ять гривень. А також замовляй свій б'юті-бонус, чудові набори чотири в одному вартістю всього двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шукай дані набори в онлайн-каталозі. І також наш онлайн-розпродаж. Тут ви знайдете все, що вам потрібно. Тому що знижки тут до п'ятдесяти відсотків, а ціни від дев'яноста гривень. Тому шукай все, що тобі потрібно на сторіночці сто шістдесят п'ятій та сто вісімдесят дев'ятій. Бо на сто вісімдесят дев'ятій сторіночці все, що потрібно у цьому сезоні. А також використовуйте свої можливості наповну. Тому зверніть увагу, що чудові пропозиції на туш на останній сторіночці каталогу. Туш всього за сто сорок дев'ять гривень. Тому не пропустіть можливість замовити за гарною ціною.
Не забувай використовувати digital-інструменти. Всі акції та пропозиції ти знайдеш у додатку Avon On, а також ділись інтерактивним каталогом зі своїми клієнтами просто зараз. Використовуй свої можливості наповну. Замовляй з журналу Фокус набір з новинками жовтня всього за чотириста тридцять дев'ять гривень. А щоб не пропустити огляд усіх новинок, шукай мене у соцмережах. Тому заповніть анкету-відгук і тридцятого вересня о дванадцятій нуль нуль в прямому етері мого інстаграму ми дізнаємося, хто ж стане власницею цих чудових духів. А я дякую за те, що ти з Avon. До нових зустрічей!